Вітаю, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі. У минулому відео ми познайомились із поняттям віри в Бога, а також розглянули, що таке катехизис і навіщо він нам потрібен. Сьогодні ми піднімемо не менш цікаву та важливу тему – основи православної віри. Ця тема дозволить нам заглибитися у фундаментальні істини, які формують наше розуміння Бога.
Дорогі підписники та гості каналу, перед тим як зануритися у відео, ми запрошуємо вас підписатись на наш канал та залишити свої враження в коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякуємо, що ви з нами.
Православна віра є основою духовного життя християнина, формуючи наші уявлення про Бога, світ та місце людини в ньому. Знання основ християнського віровчення є необхідним для кожного, оскільки воно допомагає будувати справжнє життя в служінні Богові. Духовне життя не повинно обмежуватися лише почуттями, молитвами та дотриманням заповідей. Віра повинна бути активною, розумною і осмисленою. Віра і розум в православ'ї тісно пов'язані. Важливо розуміти, що віра без знання неможлива. Людина не може вірити в те, про що нічого не знає. Віра формується на основі знань, отриманих через Святе Письмо, традиції церкви і богослов'я. Ця думка про важливість знань для віри прекрасно ілюструється прикладом святого Августина. Він спочатку шукав істину в різних філософських системах і життєвих насолодах, але, не знайшовши задоволення, звернувся до християнства. Його глибоке бажання знати правду спонукало його вивчити Святе Письмо та твори святих отців. В результаті він не лише прийняв християнську віру, але й став одним з найзначніших богословів, який заклав основи християнського мислення. Цей приклад демонструє, як знання, отримане через вивчення, може глибоко вплинути на віру та призвести до справжньої духовної трансформації. Святі отці завжди підкреслювали, що віра без знання є сліпою, і саме знання допомагає людині укріпити свою віру і зрозуміти глибокі істини християнства.
Розум має потребу у вірі. Без віри розум стає скептичним, що може призвести до сумнівів і нездорових явищ, таких як фанатизм чи обрядовірство. Віра спонукає людину шукати глибше розуміння свого життя і відносини з Богом. Приклад святого Іоанна Златоуста ілюструє важливість віри для розуму. Він був видатним проповідником і богословом, який глибоко вірив у Бога і вважав, що віра є основою для справжнього розуміння життя і моральності. Святий Іоанн часто підкреслював, що віра дає сенс нашим знанням і досвіду, спонукає нас шукати істину та вести добродійне життя. Коли людина має віру, її розум відкритий до нових ідей і досвіду, а не замкнутий у скептицизмі. Таким чином, православ'я стверджує, що обидва ці елементи, віра та розум, повинні взаємодіяти для досягнення справжнього духовного розвитку. Основною метою життя християнина є спасіння душі. Для спасіння, згідно православного віровчення, необхідно пізнання істинного Бога. Щоб пізнати Бога, важливо мати особистісний досвід спілкування з Ним. Це не просто теоретичне знання, а справжнє живе відношення з Богом, яке формується через молитву, участь у таїнствах та богослужіння. Необхідно мати правильні уявлення про Бога, його природу та ставлення до світу. Помилкова віра або забобони можуть віддалити людину від істини. Життя за вірою і добрі справи. Православ'я вчить, що віра повинна проявлятися в добрих вчинках. Це означає, що наше життя повинно бути в гармонії з Божою волею. Богослов'я є наукою, що виникає з накопичення духовного досвіду і систематизації знань про Бога. Воно дозволяє християнам глибше розуміти свою віру. Богослов'я включає різні дисципліни, серед яких особливе місце займає догматичне богослов'я. Догматичне богослов'я вивчає основи істини православної віри, такі як вчення про Трійцю, втілення Христа, спасіння та інші догмати, що приймаються церквою. Це знання є необхідним для глибшого розуміння своєї віри та для того, щоб уникнути спотворення віровчення. Це знання дозволяє людині зрозуміти, як її досвід співвідноситься з віровченням церкви. Наприклад, святий Василій Великий говорив про важливість вчення для правильного розуміння віри. Помилкові уявлення можуть бути небезпечними. Правильна догматична свідомість дозволяє людині перевіряти свої переживання та досвід у світлі вчення церкви.
Єресь є спотворенням віровчення, яке виникає, коли частина істини ставиться вище цілого. Це може призвести до раціоналізації віри та зменшення її таємниці. Єресь часто пов'язана з особистими інтерпретаціями, які можуть відводити людину від істинної віри. Спотворення вчення про Христа або інші догмати можуть суттєво змінити духовний шлях людини. Віровчительні істини, зокрема догмати, є необхідними для організації релігійного життя. Вони є не самоціллю, а служать орієнтирами для досягнення спасіння. Знання цих істин дозволяє християнам правильно організувати своє духовне життя, уникнути спотворень та зберігати духовний досвід. Догмати віри – це основа духовного життя. Як говорить святий Кирило Єрусалимський, вивчення догматів є найбільшим надбанням. Тому спроби будувати своє життя без міцної догматичної основи прирівнюються до будівництва на піску, що неминуче призведе до руйнації. Отже, основні принципи православної віри включають активне пізнання Бога, розуміння віровчення, важливість добрих справ і роль догматичного богослов'я. Знання і розуміння цих принципів є необхідними для духовного розвитку та спасіння. Православ'я закликає кожного християнина до глибокого пізнання своєї віри, щоб жити у відповідності з Божою волею і наближатися до Нього в любові та істині.